Пакуємося в бусик самостійно.
В плані інноваційності ми не завжди говоримо про нанотехнології, дрони і якісь мікросхеми. Це може бути покращення вже існуючих речей або, ну, альтернатива, яка дійсно працює набагато краще. Тому інновації, буває, починаються з самого простого, навіть з механічних процесів.
Друзі, я дуже радий вас бачити на черговому випуску передачі «Твій крок». Дякую, що ви з нами.
Вітаю вас всіх. І у нас трішечки невеликої статистики, що ми зробили так.
Для тих, хто не підписаний.
Хто не підписаний і не
Слідкував за нашими каналами.
І такої техніки ще не було у нас.
Друзі, дякую вам велике за те, що долучались до зборів. Дякуючи вам, хлопці отримали все це. Дякую.
Так, якщо що, це не ми передали, це, по суті, передали ви. І якщо хочете подивитись цікавиночку якусь, то я вам пропоную перейти до нас в TikTok чи в будь-які інші соціальні мережі. Це цікаві інтерв'ю завжди. І в цей раз це не виключення.
Друзі, у нас сьогодні дуже цікавий випуск, і він присвячується тому, що у нас було дуже цікавий роуд-муві. Да? Зазвичай наші відрядження у нас вони плануються на східну частину нашої країни. Це Покровський напрямок, це Слов'янськ, це Запоріжжя, да, Краматорськ, це Запоріжжя, Оріхов.
Краматорськ, Запоріжжя.
Також це Сумський напрямок. Але сьогодні це у нас дуже цікаве відрядження було на спецоперацію на захід нашої країни, в якому я не був. І мене...
Та Сергію не цікаво. На захід, вочевидь, було їхати.
Так, я там не був і буду з вами його зараз дивитися. Це як хлопці передавали. Що?
А зараз побачите.
Побачите.
Діма, ти коли за кермо перший раз сів?
Та, років у чотирнадцять, напевно. З, були на рибалці з батьком. Він каже, ну все. А, ні, перший раз за кермом ще на колінках у батька десь років п'ять, в чотири.
А ти пам'ятаєш п'ять років це?
Чисто крутив руль. <laughs> Та, блін, це найкраще, що було в ті часи, в двохтисячних.
А що за машина була? Не пам'ятаєш?
А, Запорожець.
О, Легенда.
Такий з вухами по боках ще. А водієм вирішив стати, коли виповнилось вісімнадцять, батько каже, ну пора на права здавати.
Була.
Першу автівку у мене була задача придбати до двадцяти п'яти років. А, ну, в двадцять п'ять це був вже, ну, на день народження максимум, це вже коли двадцять п'ять. Е,
Задача, яку ти сам собі поставив в плані?
е, так, так. Ну, в принципі, якщо є можливість працювати, робити більше, то, ну, потрібно ставити якісь задачі, які можуть з самого початку здаватися взагалі неможливими, але потроху-потроху йти. І
Поставив задачу до двадцяти п'яти років купити першу автівку.
так, перша і теперішня, так.
Вийшло? І що це за автівка?
Hyundai Tucson дві тисячі восьмого року на автоматі, кожа, люк. Ну, це було,
Продовжуй, продовжуй. Ти просто неймовірно виглядаєш, коли описуєш свої...
ну, в принципі, все. <laughs> Насправді, це дуже класна автівка для початку, якщо розглядати кросовери. Вона відносно дешева, я тоді її купував до дев'яти тисяч доларів. Вона дешева в обслуговуванні, тут сугубо такі меркантильні питання виникають. Ну, дуже крута машина, але <laughs> що мене завжди дратує, те, що в основному на туксонах цих років їздять е- дідулі. От, ну, реально, хто не бачив, зверніть увагу на водіїв Туксона. Ви побачите купа, е- ну, в, відносно там старих людей, да, там шістдесят років, п'ятдесят п'ять. Ну, не хочу нікого образити, п'ятдесят п'ять це тільки розквіт. Е, да, але ви побачите, але тільки або таких людей, або мене.
Ейджизм, Дімон.
Все.
От той локер позаду тобі більше подобається, ніж звичайна комплектація, чи менше?
Різна концепція. Там він менший, маневреніший, краще себе тримає на трасі. Ця річ більша, важче їхати на, по дорозі, особливо в туман такий. Постійно доводиться підрулювати. Я думаю, що це ще відносно до того, що машина не нова, це бушна машина. І, відповідно, ну, це різні, різні машини.
Ну, тобто є якийсь прикол в тому, що він здоровезний, чи ні? І чи відчуваєш ти себе більш таким, знаєш, ну, жорстким типом за Ford еф триста п'ятдесят чи...
За кожним локером я себе відчуваю жорстким типом, тому що е, ця машина буде працювати, буде допомагати, і кожен раз, коли ми їдемо у відрядження, виспався, не виспався.
Без різниці, ти себе завжди відчуваєш вдома. Пару чашок кави і все добре.
Ну, пересісти дуже хочеться, особливо коли там військовим везу нову машину якусь, і ну, ну, реально кайф. Не кажу там на нову, хоча б щось більше свіжіше, тому що на самом деле Туксон на автоматі, його крейсерська швидкість, якщо брати за містом, там не можна їхати сто двадцять сто тридцять, максимальна швидкість його сто десять. І, ну, і він так вже кряхтить, пихтить, йому, ну, важко дається, і великі відстані даються важко. Відповідно, хочеться щось, і багажник маленький, до речі. <laughs> Завжди, коли возимо якусь допомогу там по Київській області або ще щось, складаються задні сидіння, більше двох людей не сядуть, тому що, ну, веземо зазвичай, намагаємось везти багато, там вже як люди допомагають, складаєш цей багажник, повністю весь інструмент, або ще щось, і ти отак от везеш, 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 а місця немає, тому що стоїть газ, газ займає місце під запаску, і запаска лежить також в багажнику. Плюс там для мастила, для інших речей окрема сумка, і, відповідно, не зовсім зручно, але практично.
Топ три е, тачки, які на твоїй пам'яті ми возили до військових, які тобі до серця припали.
Навара, Ел двісті, Ford дуже зручні, і Chevrolet, ну такі американські великі машини, тому що тут е, як однокімнатна квартира по розмірах і, в принципі, досить е, зручно.
Навара чи Ель двісті?
Е, з... На Ел двісті. Ел двісті.
Ford чи Chevrolet?
А, Ford.
Ford чи Ель двісті?
Ел двісті. Благодійний фонд «Твій крок», Академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Сьогодні ми тут для того, щоб передати мобільну майстерню, незвичайну мобільну майстерню, а зроблено спільними зусиллями. Передаємо особисто офіцеру озброєння Академії пану Роману. Найголовніше, з чого завжди починаємо, це та річ, яку на початку, ви прекрасно розумієте, не можна було уявити, щоб в такий відносно маленький кунг поставити. Це шиномонтажний верстат, стіл, або якщо людина невисокого зросту, то може використовуватись як підставка.
І яке навантаження може витримати підставка?
Е, та я думаю, тут навантаження сто п'ятдесят кілограмів самої підставки.
Тобто тут я можу прям бортувати колесо.
Прямо всередині можна бортувати колесо до двадцяти дюймів діаметром.
Круто.
Е, седани, кросовери, джипи, бусики, все можна перевзувати безпосередньо на цьому шиномонтажному верстаті. Так само шиномонтажна паста. Тут у нас розхідний матеріал, різні латки, заплатки. Якщо колесо порізали, можна це відремонтувати безпосередньо.
Ага, ага, окей. Ремкомплект.
Балон для вуглекислоти десятилітровий, лопата, лежак автослюсаря, Балансувальні клещі, пістолет підкачки колес – це стаціонарний шиномонтажний, і ще є окремо для легкової вантажної техніки. Щоб було зручно працювати з заточувальним верстатом, він у нас висувається і безпосередньо з опущеними упорами можна.
Круто, як органайзер.
Також з таких речей, що може знадобитися в полі, в польових умовах, вже є фото, може зараз ми поставимо, ми передавали в Межову дев'яносто другому окремому батальйону підтримки, здається, якщо не помиляюсь, дев'яносто другої О Б П. У них є така машина вже, і вони реально, не маючи сервісу поблизу, дістають двигуни, перебирають двигуни і ставлять машини знову на хід.
Ну, насправді і задумка така і є, тому що зараз є проблематика, от я бачу, є момент для вивішування двигуна. Тобто це не лише просто для пікапа чи для машини, це легкоброньова техніка мінімум. О, те, як, як можна зробити це зручніше в польових умовах. Так що молодці, так все дуже добротно. Тобто просто, ага, достатньо було просто одного пальця.
Да. І коли вже ви навантажуєте стрілу, машина починає присідати, і воно знаходить отвір в упорах і безпосередньо вже стає намертво.
Сідає і по факту навіть в болоті може бути. Тобто воно зафіксувалося.
Так.
Це табличка, от ефект таблички, круто. Щоб ніхто не рванути в пристрасті замість зварювального апарата якийсь прожектор. <laughs> Гарно.
І варити світлом. А, ліхтарі та прожектори. На шию, на голову прожектора звичайні, ну, все, що може знадобитись. Електроінструмент – це дріль та болгарка, зварювальний напівавтомат, який може працювати з вуглекислотою, яка е, біля шиномонтажного верстату, з флюсовою проволокою, з е, електродами універсальні. І ще спілкувались, можна працювати з е, проволокою по алюмінію і вже варити безпосередньо алюміній, але це потрібно буде вже перевіряти.
То я бачу там
Це електричні.
угу.
Два електричні подовжувачі. Один подовжувач іде десятиметровий на катушці, він вже під'єднаний до генератора, ну, до щитка управління. А другий можна використовувати як звичайний подовжувач з довжиною.
десять метрів, це він вже заживлений, ми можемо навколо машини, якщо що, дотягнути, під, підключити.
Так. Якщо <laughs> не вистачає, у вас є подовжувач на сорок метрів довжиною.
Бачу, тут ще у вас перехіднички.
А це, от, до речі, електроінструмент, обладнання, воно живиться завдяки генератору. Але можна працювати не, не тільки з генератором, тобто якщо ви працюєте на П П Д або в місці, де у вас є можливість підключитися до зовнішнього живлення двісті двадцять вольт, ви використовуєте цей кабель, підключаєте в розетку двісті двадцять вольт, під'єднуєте,
Угу. Там є інвертор, та, і я так розумію, перетворювач, і працює шикарно.
під'єднуєте сюди, ну тут все на двісті двадцять в машині. Під'єднуєте сюди, перемикаєте на зовнішнє живлення і працюєте від розетки. Якщо є потреба в е, В роботі в польових умовах перемикаєте на генератор і заводите генератор.
Сюрпризи не закінчують. О, домкрати, опори, трос.
Воно йде на подовжувачі. І вам не потрібно шукати трубу або ще щось, якщо...
Ну, то видно, що інструмент такий пропрацьований.
Шафа електрика. Це у нас, оскільки більшість автівок потребують діагностики, це у нас і мультимарочний сканер діагностичний,
Ну, з цим треба обережно.
газовий паяльник, можна заправляти звичайним газом від запальнички і працювати, мультиметр, пірометр інфрачервоний, зарядка для зарядної станції, ну і різні тут.
Ну, молодці, я бачу. Складається враження, що дозовано треба мати допуск до кожної комірки. Тому що якщо ти вже на ньому пропрацював якийсь час, в тебе відкривається наступна комірка.
Вантажна корзина на дах, де у нас лежить е- домкрат рейковий.
Тут якраз, я так розумію, чудово беребку закріпити. Ну, тобто тут, тут запасне колесо має місце бути, але я бачу, що просто тут якраз ці дірчаті кріплення, ми можемо якраз на пластину поставити репку тут і навіть десь частину ззаду.
Запас, запасне колесо, ну, бо насправді багато чого можна.
А що скажете щодо Старлінку зверху?
Starlink, ну, це саме базове. Він і так, і так буде. Його можна на дах, його можна всередину. Ну, зазвичай на дах це...
До речі, мені здається, тут є ідеальне місце для Старлінку, якраз посередині торпеди.
Ну, тут пряма, пряма приборка, та.
Там, де буде ідеально, ідеально він знаходитись.
Може бути, це вже хто вже як цей, як захоче.
Передній посилений бампер з лебідкою з тяговим зусиллям на п'ять тонн. І, в принципі, ну, з цим бампером можна взагалі не боятися жодного дерева.
Угу, угу.
А, до речі, от я замітив, що у Львові люблять перевірити якість бампера.
В якому сенсі?
Це, це
Ну, в якому сенсі? Ну, це от виїхати якраз перед носом.
трішки вужче, це ми ще не дійшли до закордонних практик, що всі машини мають бути подерті. Але це гарна приспособа, тим паче, якщо ми говоримо за польові умови, ну, це і зачепити, і додатково це, і та ще й лебідка. Ну, гарно попрацювали, тут, тут поза сумнівом. Річ, яка була дуже довго очікувана, яку ми пропрацьовували разом із розробниками, і яка буде дійсно як і на прифронтових зонах, так і тут користуватися точно попитом, тому що треба спочатку навчити людей користуватися інструментом, далі вже, ну, використовувати наповну, тому що ні один із елементів не має простоювати. Ну, взагалі ми працюємо з інноваціями, але я є офіцером озброєння Національної академії сухопутних військ.
А ця відповідальність за інновації – це додаткові ваші обов'язки, я так розумію.
Вся відповідальність за інновації – це та, це дуже комплексна і командна робота, тому вона не розподіляється на одну людину. Задачі нарізаються по-різному, і в плані інноваційності ми не завжди говоримо про нанотехнології, дрони і якісь мікросхеми. Це може бути покращення вже існуючих речей або, ну, альтернатива, яка дійсно працює набагато краще. Тому інновації, буває, починаються з самого простого, навіть з механічних процесів. Ну, ми можемо взяти банальний приклад. Наприклад, перед нами є Хамві, він трошки інакшого типу, але здебільшого їх використовували американські військові, розміщуючи кулеметну турель відразу зверху. Тобто боєць був, ну, повністю відкритий від рівня грудей і вище. Тобто каска дійсно ж не захищала його від влучання. В нас є чудовий приклад, це турель, яка називається «Носоріг». Вона розміщується на е, машинах легкоброньових сімейства «Спартан», а також завдяки тому, що має універсальне дно, вона може розміщуватись і на е, машинах типу «Хамві», а також М сто тринадцять. Тобто це механічна річ, але вона має сендвіч-панель, яка повністю може зупинити калібр дванадцять з половиною. Тобто вона захищає бійця зсередини. Це також інновація. Тобто дійсно здійснюється робота над автоматизацією зараз, але навіть механічний варіант, він вже зберігає життя, працює ефективно, тому це самий простий приклад інновацій. В нас є дуже багато розробників, як із мілітарного, так і з цивільного оточення, які зараз співпрацюють, які допомагають розробляти нові речі. З приводу ремонту постійно щось вдосконалюється, починаючи від е, самих інструментів для виконання ремонтних робіт, так і навчання особового складу, які е, є висококваліфікованими фахівцями навіть при фронтовій зоні. Тобто в них суперстресова робота, але немає часу на просто позіхання, є момент передачі досвіду, і він відбувається на даний момент. Ну, насправді, ця задумка з приводу великого потужного комплексу, вона вже, вже довго,
Вітає в повітрі.
вже, вже довго була і промальована, візуалізована, але до різні, різні обставини, різні задачі не давали можливості швидкої реалізації. Ну, з вашої допомоги це на кінець таки сталося. По ємності скажу, що там дуже багато всього. Ну, абсолютно дуже багато речей, які ми ще е, Не до кінця навчились в користуванні, як, як з ними цей, але в будь-якому випадку ну, робота попереду є, і саме головне, що є чим користуватись, і є люди небайдужі, які дійсно розуміють, що цивільно-військова співпраця – це запорука нашої перемоги і результату. Про східну частину, особливо, наприклад, про, про Харків, я маю чудових людей з того краю, які суперімпульсивні, але вони надійні. Тобто вони чудові друзі, люди і військовослужбовці. Ми вдячні вам за виконану, виконану роботу і вже опісля дамо вам конструктивний фідбек.
Що б ви сьогодні сказали всім військовослужбовцям, які дивляться це відео, вашим побратимам, е, хто захищає Україну?
Бережіть себе. Бережіть себе і ніколи не ігноруйте ближнього. І тримайтеся.
Що б ви сказали громадському населенню та цивільним, які дивляться це відео?
Вони знають, де є які курси, де треба вмикати емпатію. Саме головне – це доєднуватись і розуміти, що кожен фахівець може бути корисний в Збройних силах та силах оборони загалом.
Дуже вам дякую за змістовне інтерв'ю, за те, що ви у нас є, за ту роботу, яку ви виконуєте, і за те тепло, з яким ви завжди нас зустрічаєте.
Навзаєм. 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 Навзаєм.
Дякую. Вибачте, питання не по темі. Дмитро казав, що його дівчина його вб'є, якщо він без львовського шоколаду приїде. Де, де його шукати тут?
Е, Без реклами, центр міста, шоколад є, знайдете, вам люди підкажуть.
Не січових стрільців.
З січових стрільців.
Обов'язково там. І, і, ти, і ти по запаху.
<laughs> Дякую вам.
Кажу, ви знаєте, да, де цей? Я знаю, що він там А. є. То що щось показує, я не пойму, чи він там. Да, я там.
Да давай на Сакарі возьмем просто плиточку.
Да. Скажи мне, пожалуйста, что с твоим первым браком?
Так, ну все, я це вирізаю. Вибач, я не зайняв чергу.
Я таке зрозумів.
Як ви думаєте, він купив мені шоколадку? Хоча б маленьку оту коника? Ні.
Бальзам для губ. А, давай, давай.
Ну, він дуже добрий.
Давай напополам все, з тебе тисяча двісті п'ятдесят.
Ні, дуже дякую. У мене дружини немає, у вас же є, правильно? Ну ви, будь ласка, передайте. Будь ласочка, передайте їй. А вам дякую.
Певно. І ти відволікаєшся. Насправді зараз дуже багато роботи і по фонду, і по тій роботі, де безпосередньо ми заробляємо собі на життя, можна сказати, дві роботи. І коли ти виходиш навіть на перерву, ти думаєш або про те, або про те, і не відволікаєшся. Коли ти їдеш за кермом, особливо в такий туман, ти повністю зосереджений на дорозі і відволікаєшся від усього. Тобто ти не думаєш про щось. Іноді, да, коли починають телефонувати вже, там, ну, в основному це ранку, зрання там, з дев'ятої, з десятої, з одинадцятої години. А так, оскільки ми виїжджаємо в п'ятій годині ранку завжди, то, ну, за можливістю в п'ятій, до речі, якщо є можливість зробити для волонтерів, для людей, які виробляють такі круті речі для військових і відвозять такі речі, можна зробити якісь перепуски по Україні. Тобто ми там не чиясь жінка, якою на день народження вирішили подарувати перепуску по місту Київ, щоб вона їздила там по мосту. Справа в тому, що, я не знаю, замітили, не замітили люди, ну, в основному ми їздимо в вихідні дні. Чому вихідні? Тому що е, п'ять днів на тиждень е, там, я працюю, і багато наших людей, е, представників фонду, працюють. Е, паралельно займаємось фондом, оформленням документів, виставлення зборів, яких зараз більше ста штук взагалі е, відкрито. І е, вихідні дні це, ну, можна побути з сім'єю, але, на жаль, зараз такий час, зараз війна, і багато хлопців взагалі не знаходяться вдома і по, нескіль... по декілька років. Відповідно, ми не можемо собі дозволити паритись десь, десь в джакузі вихідний день, день в Києві. Їздимо тільки по вихідних. Якщо буде можливість виїжджати там в другій годині ночі, ми будемо виїжджати в другій годині ночі, щоб встигнути більше, зробити більше. Кожна передача – це в одному місці збираються представники там п'яти-шести військових частин. У нас повна купа різного обладнання, машин, інструментів, зарядних станцій, ребів, еф пі ві. І у нас, ну, на дорогу ми тратимо, там, витрачаємо Скільки, ну, до Донбаса вісім годин їхати з Києва, сім-вісім годин.
Годин шість.
І з Донбаса ще назад, там шістнадцять годин туди-назад. І е, вісім годин там е, чи, <laughs> надо, можна там залишити ще якраз передати щось, познайомитись, поспілкуватись, виявити якісь більші потреби. Е, я ще кажу, що коли я їду за кермом, е, у мене мозок, в принципі, відключається, абстрагується від усього, і е, я можу спокійно там відпочивати. Е, вдома з сім'єю, з Христиною також є можливість, ну, тобто, просто побути поряд — це вже відпочинок.
Передаш їй привіт.
А, привіт, зай.
Не заважає така робота твоїм сімейним відносинам?
Там, ну, у Христини батько воює. А, вона прекрасно розуміє, що ті речі, які ми робимо, це дуже корисні речі. І як мінімум, ну, <laughs> у військовий час, я думаю, що благо, що я взагалі буваю вдома. Могло б бути якось інакше.
Так, дуже цікаво, дуже крута, кстати, машина. Ви передавали локер на...
Це просто монстр. На ньому всередині е, місця, як сказав Дмитро, як в однокімнатній квартирі.
І...
А зі сторони, коли ти на нього дивишся, ти таке відчуття, що ти біля трамвая стоїш.
Це ж, кстати, дуже цікавий факт. Це ж був, якщо не помиляюсь, Ford F триста п'ятдесят, да?
Так.
Якщо я не помиляюсь, це дуже-дуже розповсюджений пікап от серії F ну, на, в світі. В Америці вони випускаються, да, в у них випускаються там чи з сорок сьомого, чи сорок восьмого року, і за цей цей час там дуже багато модифікацій, генерацій, тринадцять генерацій, кстати, було за цей весь цей час до сьогодення.
Популярний в Америці.
Випустили їх там більше щось там тридцять мільйонів, і там вони є, саме початок це F сто п'ятдесят, F двісті п'ятдесят, F триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят, да, чотириста п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят, якщо не помиляюсь, є ще F сімсот.
А, а є більше, ніж F триста п'ятдесят?
Ну, це вже такі вже, як це вантажівка.
А що це?
Це вантажівка, вони чим відрізняються? Це е, плюс там сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят, це чим більший індекс, скажімо так, це він може показати, чим більше може тягнути за собою та підіймати, возити вантажів.
Це показник його тягових навантажень?
Це тяго, да, тягових там якостей, та, як, як кажуть, і тягових, і може максимум на нього вантажити. Я дивився навіть якось недавно F сімсот, я думаю, що це таке. А це такі, знаєте, може, Е, газель, ну не газель, це якийсь бичок такий, як, це, ну, це вантажівка, це повноцінна вантажівка, але...
Але не рахується за вантажівку, рахується за пікап?
Ні, це вже вантажівка. Це, якщо ж всі знають, дуже багато броньованих автівок і в Україні, і в світі виготовляється на базі Ford F п'ятсот п'ятдесят.
F п'ятсот п'ятдесят?
п'ятдесят беруться база з нього, і на нього, на цій базі виробляються броньовані автомобілі, яких зараз і, да, і зараз працюють і на передовій, і в багатьох державах світу вони саме використовують базу F п'ятсот п'ятдесят.
Кайф.
Це дуже класний автомобіль, і як ти початківець, який поклав такий, знаєш, початок пікапів в світі.
М.
Це такий невеличкий екскурс, да.
Клас.
Друзі, якщо ви хочете, щоб такі передачі були і надалі, я хочу, щоб ви долучались до нашої спільноти, переходили на наш сайт і долучались до зборів.
Так, як ви бачите, зараз у нас неймовірно велика кількість активних зборів. Всім цим бригадам потрібна наша, ваша е, спільна допомога. І вже наступного тижня, як казав один сучасний український філософ, два-три тижні, і ви побачите наступну передачу. А саме, що ми там будемо передавати військовим, е, можливо, от сьогодні ви е, вкла- е, зробите в це свій вклад. Тому що десять, двадцять, тридцять гривень роблять ось такі величезні Ford F триста п'ятдесят з інструментом, роблять гарне, класне діло. Дякую вам.
Дякую вам велике, будьте з нами, будьте з нашим військом, і все буде Україна!